Світ маминих казок. Телесик. Жили собі дід та баба. Вже й старі стали, а дітей нема. От баба й просить діда. Поїдь, діду, в ліс, вирубай там мені деревинку та зроби колисочку. А я покладу деревинку в колисочку та й буду колихати. Послухався дід, поїхав, вирубав деревинку, зробив колисочку. Встають уранці, аж з цієї деревинки та став синок маленький. От як підріс він, то попросив тата зробити золотий човник і срібне веселечко. Їздить телесик по річці, ловить рибку та годує діда й бабу. Ще як уперше поїхав, мати йому наказала. Глядиш, як я кликатиму, то пливи до бережка, а як хто чужий, то пливи далі. Так і зробив телесик. Пристав до бережка, наївся, напився, відіпхнув золотий човник срібним весельцем і поплив далі рибку ловити. А змія й підслухала, як мати кликала Телесика. Телесику, Телесику, приплинь, приплинь до бережка, дам я тобі їсти й пити. Прийшла до берега та й давай гукати грубим голосом. А він чує.
Телесику, Телесику, приплинь, приплинь до бережка.
То ж не моєї матінки голос. Махнув весельцем, човник і поплив. А змія приходить до берега та знов грубим голосом.
Телесику, Телесику, приплинь, приплинь до бережка, дам я тобі їсти й пити.
А він почув, що то не материн голос, та й махнув весельцем. Пливи, пливи, човнику, далі, пливи. Змія бачить, що нічого не вдіє. От і пішла до коваля.
Ковалю, ковалю, скуй мені такий тоненький голосок, як у Телесикової матері, а не скуєш, я тебе з'їм.
Коваль змії злякався і зробив, як вона хотіла. Пішла змія до берега та й стала кликати. Телесику, Телесику, приплинь, приплинь до бережка, дам я тобі їсти й пити. А телесик думав, що то мати, та й приплив до бережка. А змія його мерщій ухопила з човна та й понесла до своєї хати.
Та й каже.
Зміючко Оленко, натопи піч так, щоб аж каміння розпадалося, та спечи мені телесика, а я піду гостей покличу, та будемо гуляти.
А Оленка забула, що перше треба піч натопити, та одразу каже. Сідай, Телесику, на лопату. Ну, то покажи, каже Телесик, бо я не знаю як. Вона й стала показувати. Та тільки сіла, а він за лопату гоп, та й укинув її в піч і заслінкою піч затулив. А сам замкнув хату, заліз на превисоченного явора та й сидить. Змія сама відчинила хату, повходили гості, посідали за стіл. Відслонила змія заслінку, а там Оленка, зміючка, сидить та реве. А-а-а. Давай шукати Телесика, та й угледіли його на яворі. Кинулись до явора та й почали його гризти. Гризли, гризли, аж зуби пополамали. Кинулись до коваля, він злякався та й скував зуби, щоб того явора перегризти. Вони як почали знову, от уже й перегризуть, коли летить табун гусей. Телесик їх просить. Гуси, гуси, гусенята, візьміть мене на крилята та понесіть до батенька, до рідної матінки, а в батенька матінки їсти й пити, ще й хороше походити. А гуси й кажуть. Ря, нехай тебе середні візьмуть. Знову летить табун гусей, та й відмовляють Телесику. Коли це летить собі одним одне гусеня. Відбилось, на силу летить. Сідай, каже гусеня, та й ухопила його на крила і посадовила Телесика на причілку з надвору. Сидить Телесик на причілку та й слухає, що в хаті робиться. А там баба напекла пиріжків, виймає з печі та й каже. Оце тобі, дідусю, пиріжок, а це мені. А Телесик з надвору. А мені? На третій раз баба з дідом вийшли з хати та вхопили Телесика та внесли в хату, та такі раді. От вам казочка, а мені бубликів в'язочка.